Підкажіть, якщо я поїду спочатку одна, а потім заберу малого з України, щоб він не проходив табори, чи можна так? Я не зможу точно відповісти на це питання, бо я не знаю. Я не чула про такий досвід людей. Ви можете про це запитати в інших чатах, в Телеграмі або у Фейсбуці, в українських чатах. Можливо, люди мали такий досвід і вони вам можуть сказати. Але я хочу розказати трохи інший нюанс. Дивіться, я не знаю, скільки років вашій дитині, якщо дитина дуже маленька, ну, звісно, це вирішувати вам. Але якщо ви приїдете одна, то вас, скоріше за все, поселять з іншими чужими людьми. І в кімнаті може бути багато людей. А якщо ви приїдете з дитиною, то ви вже будете як окрема родина, і вирогідність того, що вам нададуть окрему кімнату, вона все ж таки збільшується. Тому вирішувати вам, як вчинити. Але я розказала, як може бути. Я знаю, що так можна робити, якщо ви плануєте забрати тварину. А чи можна